Перш ніж почати тему випуску, хочу подякувати всім, хто слухає мій канал, ставить вподобайки та пише коменти. Це дуже важливо для рейтингу канала. Але також важлива і фінансова підтримка. Тож, якщо кожен мій випуск буде для вас цікавим, не пожалкуйте 10-20 гривень в якості доната. Хоч сума досить символічна і помірна, але для мене любий донат приємний. Тож вирішуйте самі, варто це робити чи ні. А я переходжу до теми самого випуску. Якщо поставити питання будь-якій розсудливій людині, чи хоче вона жити здоровим і повноцінним життям, як у фізичному, так і в духовному плані, я думаю, відповідь буде очевидною. Звісно, так. Але що ж тоді заважає багатьом цього досягти? Можливо, відповідь для деяких здасться трохи дивною. Проте, це відбувається тому, що тіло людини старіє без жодного контролю з боку самої людини. Адже воно було запрограмовано жити за правилами, що диктуються колективними умовами, які здебільшого спотворюють поняття, що стосується того, хто є насправді людина і яка є справжня природа його розуму і тіла. Щоб зробити тіло і розум непідвладними часу, людині потрібно відмовитися від згубних установок, нав'язаних соціумом, і які формують основу колективного світогляду, що спотворюють дійсність повсякденного життя. Ось лише деякі з таких пагубних установок. Перша. Тіло людини – це лише фізична матерія, розділена у часі та просторі. Друга. Розум і тіло розділені та незалежні один від одного. Третя. Матерія первинна, свідомість вторинне. Іншими словами, ми фізичні машини, які навчилися думати. Четверта. Людська свідомість – це продукт біохімії. П'ята. Час – це абсолют, бранцями якого ми є. Ніхто не може уникнути його згубного впливу. Шоста. Наша істинна природа повністю задається тілом, его та особистістю. Ми – уривки спогадів та бажань, укладені в каркас із кісток та м'яса. Сьома. Страждання потрібне, бо є частиною реальності. Тому ми неминуче опиняємось жертвами хвороб, старіння та смерті.
Ці установки, виходячи далеко за межі процесу старіння, містять у собі світ роз'єднаності, занепаду та смерті. Час сприймається як в'язниця, звідки неможливо втекти, а наші тіла – це біохімічні машини, які, подібно до всіх машин, повинні ламатися. Ця позиція стосовно людської природи, жорстко окреслена матеріалістичною наукою, упускає дуже багато. Люди – єдині створіння Землі, здатні змінювати свою біологію у вигляді думок і почуттів, наділені знаючою про феномен старіння нервовою системою. І оскільки кожна людина має свідомість, її ментальний стан впливає на те, що вона усвідомлює. Кожну установку старої парадигми можна замінити повнішою та об'ємнішою версією істини. Ці нові установки наділяють набагато більшою свободою та силою. Вони дають йому здатність переписувати програму старіння, що управляє зараз клітинами організму. Тож давайте розглянемо деякі з таких установок. Отже, перше. Ми творимо свої тіла так само, як творимо бачення свого світу. Друге. У своєму первісному стані наші тіла сформовані з енергії та інформації, а не просто із щільної матерії. Ці енергія та інформація є впливом безмежних енергетичних та інформаційних полів, що тягнуться по всьому Всесвіту. Третє. Розум і тіло нерозривно єдині. Це єдність, з одного боку, суб'єктивний світ думок, почуттів та бажань, а з іншого – об'єктивний світ тіла. На більш глибокому рівні вони зливаються в одному джерелі, що творить. Саме з нього ми і черпаємо своє призначення жити. Четверте. Біохімія тіла – це продукт усвідомлення, переконання, думки та емоції викликають хімічні реакції, що підтримують життя в кожній клітині тіла. Старіючі клітини – кінцевий продукт усвідомлення, який забув, як підтримувати нові клітини. Сприйняття постає як автоматична функція, хоча, власне, це добре відпрацьований і завчений феномен. Світ, у якому ми живемо, включаючи і пізнання тіла, повністю обумовлюється тим, як ми навчилися сприймати його.
Якщо ми змінюємо своє сприйняття, то цим змінюємо сприйняття і свого тіла, і світу. Імпульси розуму щомиті творять нові тілесні форми. Кожна людина є сумою всіх цих імпульсів, і змінюючи їх схеми, вона змінюється сама. Незважаючи на видимість того, що ми окремі індивіди, всі ми прив'язані до цих схем розуму, що управляє цілим космосом. Наше тіло – частина універсального вселенського тіла, а наш розум – аспект універсального вселенського розуму. П'ята. Час не абсолютний, а лише вічний. Те, що ми називаємо лінійним часом, є лише відображенням того, як ми сприймаємо зміни. Якби ми могли сприймати незмінність, то час, як ми його знаємо, перестав би існувати. Ми можемо навчитися метаболізувати незмінність, вічність, абсолют. Завдяки цьому ми будемо готові до формування фізіології безсмертя. Шоста. Ми не жертви старіння, хвороб та смерті. Вони лише частина сценарію, який можна міняти. Такі глибинні установки, що творять нову реальність і беруть початок у відкриттях квантової фізики, зроблених майже сторіччя тому. Про це говорили свого часу Ейнштейн, Бор, Гейзенберг та інші піонери квантової фізики, котрі усвідомили, що загальноприйнятий погляд на фізичний світ складний. Хоча речі та явища, що знаходяться десь там, здаються реальними, немає жодних доказів існування реальності, окремої від спостерігача. Кожна думка створює власний світ. Люди повинні зрозуміти, що існує щось набагато більше, ніж їх обмежене тіло, его та особистість. Насправді, поле людського життя відкрите і нічим не обмежене. На глибинному рівні тіло і розум людини не підвладні часу. Як тільки людина ототожнить себе з цією реальністю, що відповідає квантовому світогляду, старіння в основі своєї вже не буде чимось некерованим. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте іншим. Попереду ще багато цікавого. Для бажаючих відправити донат подяку автору каналу, необхідна інформація знаходиться в опису під роликом.